Мене звати Оксана. Я медіум. У своїй практиці я спілкуюся з душами історичних постатей, щоби дізнатись більше про майбутнє України, світу, людства. Цього разу до мене прийшла постать велична, грізна, проте глибоко світла. Вночі, під час медитації у старовинній церкві неподалік Вишгорода, я відчула потужну енергію, що наближалася з боку Дніпра. Срібний туман згустився переді мною. З нього вийшла постать, високий чоловік у темно-червоному плащі, з хрестом у руках і з поглядом, що проникає в душу. Його не треба було представляти. Я знала, це Володимир Великий, князь Київський, хреститель Русі. «Доню, я прийшов», – сказав він глибоким і спокійним голосом. «Моя земля знову в крові, моє серце з нею. Я скажу те, що бачу». Я запитала його про найголовніше. Коли закінчиться ця війна, що її принесла Росія на нашу землю? Він опустив погляд і відповів: «Це війна не за землю, а за душу. Не завершиться вона раніше, ніж світ визнає. Київ не периферія, а серце. Осінь принесе зміни. дві тисячі двадцять п'ятий рік – рік завершення великого протистояння. Але папір, що засвідчить мир, не означатиме спокій. Це буде лише кінець відкритої рани, не всієї боротьби». Я запитала, що буде з Україною після перемоги? Тіло було розірване, але душа вистояла, стане міцнішою, бо пройде очищення. Жінка підніметься, вона тримає цей народ. Так, як колись моя бабця Ольга правила твердо, нині жінка стане стовпом держави і матиме голос. Я спитала, а що буде з Росією, яка називає себе спадкоємницею твоєї Русі? Він стисло відповів, вона втратила душу, вона тінь, і тінь не може наслідувати світло. Її темрява візьме її саму, вона розсиплеться на уламки, ті, що правили мечем, впадуть під мечем. Не Київ піде в Москву. Москва впаде під власною вагою. Я відчула, як повітря вібрує, дух піднімався вище, стаючи прозорішим. Україна – моя донька, і моя воля така – не бути рабою, не шукати царя, не гнутися під чужими богами. Її дорога й серед народів вільних. Пильнуйте себе і не дайте серцю охолонути. І з цими словами князь розтанув, залишивши відлуння, схоже на церковний дзвін.